Шановні колеги, кворум є. Питання роздані. Є зауваження до порядку денного? Немає. Хто за порядок денний? Прийнято. Перше питання, Ілона Колодій, будь ласка.
Просимо підтримати проект рішення про затвердження програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах життя Житомирської міської територіальної громади на 25-27 роки з метою розширення функцій сфер застосування державної мови, формування цілісного національного інформаційно-культурного простору відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 15 березня 2024 року. Управлінням культури міської ради було розроблено програму розвитку та функціонування української мови у всіх сферах життя Житомирської територіальної громади. Якщо потрібно, є презентація, розповім.
Давайте краткую презентацію.
Кратко, безпосередньо на сьогоднішній день формується на державному рівні робота так, щоб програма української мови була у всіх територіальних громадах.
Да. Угу.
Ми об'єднали, тут об'єднані управління по зв'язках з громадськістю, управління архітектури містобудування, всі управління департаменти для того, щоб контролювати в першу чергу, наскільки у нас є повноваження, щоб українська мова застосовувалась скрізь. Звісно, найбільше програма застосовується для департаменту освіти, управління культури по заходах і всі інші департаменти та управління.
Угу.
Стосується всіх сфер життя.
Все зрозуміло.
Да, це без коштів, тому що ці кошти закладені у кожного департаменту та управління в своїх програмах.
Угу. Ясно. Прохання підтримати. Хто за? Підтримали.
Дякую. І друге питання про внесення змін та доповнень до комплексної цільової програми «Культурний простір Житомирської міської об'єднаної територіальної громади» на 21-25 роки. В зв'язку з пропозицією депутата Житомирської міської ради Людмили Янушевич щодо виконання бюджетних коштів для забезпечення потреб виборчого округу на 25 рік, а саме перерозподіл коштів управління культури міської ради у сумі 7 тисяч гривень на придбання подарункових книг Свято-Михайлівський собор Духовний осередок Житомира, автором якої є Геннадій Махорін. Виникла необхідність внести доповнення до пункту 3.4 підпрограми «Організація та проведення державних загальноміських свят, культурно-освітніх та мистецьких заходів» до вище зазначеної програми. Також на гуманітарній комісії пропозицію внесла пані Людмила Зубко ще додати 5 тисяч гривень.
Ясно.
У нас 7 від Янушевич, 5 від Зубко.
Є зауваження? Хто за? Ми підтримали.
Дякую. І друге питання. Мистецькі школи є закладами позашкільної освіти, сфери культури і здійснюють свою діяльність відповідно до законів України. Враховуючи рекомендації комісій, на розгляд виноситься питання про встановлення щомісячної доплати за роботу у несприятливих умовах педагогічним працівникам мистецьких шкіл і бюджету міської територіальної громади та необхідність внести зміни до пункту 1.1 підпрограми «Сучасна мистецька школа». Розрахунок щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці у розмірі 1300 гривень обрахована педагогічним працівникам за основним місцем роботи за період з квітня по серпень місяці пропорційно до обсягу педагогічного навантаження. Загалом у нас виходить по галузі культури 2 мільйона 522,8.
На
Це лише на мистецькі, так, у нас безпосередньо з квітня по серпень.
Все, да? Хто за? Дякую.
Дякую.
Вікторія Валентинівна.
2500, ось. Це те, що у нас.
Доброго дня, шановні депутати. Ми просимо погодити внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Житомирської міської тергромади до 2025 року. Зміни стосуються наступного. Це зміни в програмний документ. Пункт 4.3.2 про проведення компенсаційних виплат на пільговий проїзд автомобільним транспортом.
У вас немає презентації, ні? Презентації немає?
Презентації у нас немає. Ну, ми табличку подавали, всі документи є, але презентацію у нас тут чисто програмні цифри.
Давайте далі.
Проведення компенсаційних виплат на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремих категорій громадян, мешканців Житомирської міської територіальної громади. У нас був цей пункт, в ньому були нулі. Управління транспорту і зв'язку опрацювало питання стосовно можливої компенсації перевізникам з місцевого бюджету, і вони, згідно клопотання, підписаного Шевчуком, просять, щоб ми внесли в програму 11 мільйонів 638 тисяч. Тобто ми будемо головним розпорядником цих коштів, кошти будуть рухатись через Департамент соціальної політики, але цифру розраховують, визначають порядок, критерії відшкодування відповідний профільний виконавчий орган управління транспорту і зв'язку.
Угу.
Тобто я зараз говорю про цифру в програму.
Угу. Я розумію, але все одно, оскільки вона в програмі нам нічого не дасть, у нас створена робоча група, я так розумію, прохання зняти на довивчення питання після результату робочої групи, да?
Це саме цей пункт.
Угу. Саме цей, да, да.
Саме цей пункт 4.3.2.
Да.
Це я для протоколу.
Угу.
Далі пункт 7.2. Ну, ми якби не заперечуємо, тому що ми будемо тільки рухати ці кошти відповідно до того порядку.
Зрозуміло, да. Все зрозуміло.
Пункт 7.2.1. Утримання Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Житомирської міської ради. Ми пропонуємо зазначити як фінансування 9 мільйонів 635,8. Оскільки ця сума буде добавити, а саме добавити 381,10 для доплати педагогічним працівникам в Центрі комплексної реабілітації, там вчителі-реабілітологи є, вони потребують 120,9.
Угу.
І 262 – це комунальні послуги, ми хочемо їх закласти програмну цифру у зв'язку з тим, що ми приймаємо участь в проєкті ЮНІСЕФ, мінімальний інтегрований пакет послуг для сімей з дітьми, і на проспекті Миру 11 за кошти ЮНІСЕФу проводимо ремонт і облаштування, розширення відділення денного догляду нашого центру комплексної реабілітації.
І створення кімнат психологічної допомоги для сімей з дітьми для нашого центру соціальних служб. Тобто ми в проєкті ЮНІСЕФу, проспект Миру 11, це приміщення центру ПМСД, частину приміщень нам віддали близько 300 квадратних метрів, ЮНІСЕФ ремонтує, облаштовує, ми розширяємо за рахунок цього денний догляд, який у нас в пристосованих приміщеннях, там орендованих на Ріхтера 23, і розширяємо, так як хоче ЮНІСЕФ, послуги для сімей з дітьми.
Угу.
Для цього нам треба 262 комунальних послуг і 129 педагогічним працівникам по центру.
Угу.
Далі, пункт 7.3.13, придбання квіткової, подарункової іншої продукції для проведення заходів, пов'язаних з вшануванням пам'яті, для заходів ритуальних, пов'язаних з похованням і так далі. Це пункт 7.3.13. Ми хочемо додати 44,8 для того, щоб облаштувати ще дві секції на Алеї Героїв, і таким чином загальне фінансування буде 5 мільйонів 689,8. З цієї суми ми веземо в Буковель, з цієї суми ми купляємо квіти, худі, кулони, тобто тут все є, сюди ми додаємо ще 44,8 для програмних, для двох секцій.
Угу.
Далі. Остання цифра 13, 14, 17 – це забезпечення діяльності фахівців із супроводі ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Ми просимо додати державну субвенцію в розмірі 1 881,3, і така ж буде сума загального фінансування 1 881,3 на фахівців супроводу ветеранів. Їх уже працює 5 людей, вони пройшли навчання. Це програма Міністерства ветеранів. Люди ці координуються управлінням у справах ветеранів в плані роботи, а в плані штату, заробітної плати і відповідного оформлення вони в Центрі соціальних служб міської ради як працівники, тому там розширений штат на 5 одиниць. Кошти за заробітну плату платяться за рахунок державної субвенції по розрахункам Центру соціальних служб. І ось ця сума 1 881,3 на цих фахівців. Просимо також погодити.
Угу. Все, так?
Так.
Є запитання? Хто за? Погодили. Дякую.
Дякую.
Так, Ірина Анатоліївна.
Добрий день.
Добрий.
Я не знаю, як там в мене три питання, які один за одним, тому почну за позашкільну освіту. Так? Чи у вас по-іншому якось перелік іде по... Ага, перелік матеріальних активів.